Сьогодні в програмі «Круглий стіл з питань О С Б Б. Проблем багато, а конструктивного діалогу не вийшло». Велосипедний рух набуває обертів. Велолюбителі сподіваються на підтримку обранців громади. Анонсований на передостанній сесії міським головою круглий стіл з питань О С Б Б пройшов без його участі. Зате охочих послухати у сесійній залі у середу зібралося чимало. Тут і громадські активісти, і члени правління О С Б Б, і просто небайдужі мешканці міста. Роль модератора зібрання взяв на себе заступник мера Олександр Кольчак. Закликав до конструктивного діалогу, повідомивши, що на порядку денному аж двадцять п'ять питань. Розпочали із взаємовідносин об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з К П Т В К Г.
Кожний власник, у кого стоїть лічильник в квартирі, має право заключить договор напрямую э, с постачальником. А э, по тем правилам, которые Т В К Х нам предлагает, что поставить лічильники на два, два на входе в дом, все жители будут платить э, м, О С Б Б, а О С Б Б по двум лічильникам Т В К Х. Так закон и правила, которые закон Украины, они противоречат вот тому правилу, что с вашей стороны. Потому что О С Б Б не является постачальником.
Пункт один один. Второй абзац. Ці правила є обов'язковими для всіх юридичних осіб, О С Б Б у нас юридична особа, що мають у господарському віді- віданні або оперативному управлінні об'єкти системи водопостачання та водовідведення, які безпосередньо приєднані до системи централізованого комунального водопостачання і водовідведення.
Правильно. Правильно. Але совершенно верно.
Тобто ці правила на вас розповсюджуються.
Дискусії часто перетікали в юридичну площину, що значно затягувало час. Недосконалість закону породила чимало розбіжностей і суперечностей. Довго обговорювалося питання про дольову участь міської влади у капітальних ремонтах. Олександр Кольчак пояснив, що точну суму наразі вказати неможливо, тому що ще невідомо точно, скільки будинків набуде статусу О С Б Б. Орієнтовно двадцять один. Суперечки велися із приводу того, в якому стані мають передаватися будинки від К П ЖЕО до О С Б Б. Зокрема, учасників круглого столу цікавило питання про відновлення теплоізоляції труб у підвалах і на горищах.
Кошти на виконання капітальних ремонтів інженерних мереж тепловодозабезпечення не виділяли. В наших всіх будинках мережі дані потребують капітальних ремонтів. І зараз виконувати теплоізоляцію на тих трубах, які постійно треба її знімати, це недоцільно. Якщо міська влада виділить кошти на який-то будинок і буде проведені дані роботи, тоді буде встановлена теплоізоляція.
Понад дві години палких дискусій конструктивними рішеннями не увінчалися. А вже завтра з приводу реформування Ж К Г з южноукраїнцями має намір зустрітись Віктор Пароконний. На мешканців чекають о вісімнадцятій годині в четвертій школі.
Роман і його друзі полюбляють ось так зібратися у вільний час і неспішно покататися містом чи за його територією. А в листопаді минулого року навіть створили Асоціацію велосипедистів Южноукраїнська. Громадська організація ставить перед собою амбітні завдання – розвиток туризму і поліпшення велоінфраструктури, яка поки що залишає бажати кращого.
Ну, велопарковки є на Олімпії, є біля Приватовського дому, є біля двох А Т Б, е, є там стієчка біля аптеки, е, на Іскрі є велопарковки. Ну, оце, в принципі, здається, і все. Ми розробляємо план розвитку велоінфраструктури міста, тобто зараз проводяться вебінари з Асоціацією велосипедистів Києва, і там, ну, якби нас консультують, і наприкінці, мабуть, цього року вже, точніше наприкінці літа, у нас буде готова, ну, готовий проект програми розвитку, ну, якби, велоінфраструктури міста.
Посприяти у вирішенні цих питань можуть обранці громади. Тим паче, що Роману напередодні місцевих виборів вдалося заручитися підтримкою приблизно сорока кандидатів. Більшості з них не вдалося отримати мандат, але четвірка підписантів так званої велосипедної декларації таки отримала повноваження.
Підписав наш мер, як не дивно, Віктор Кирилович Параконний, Точков Федір Сергійович підписав, підписав Курдасов Олександр Олександрович і Григорян Ерік Юрійович.
Підписуючи документ, який носить більше декларативний характер, кандидат брав на себе зобов'язання в разі обрання просувати ідеї велоруху. Наприклад, встановити правило, за якого не менше як п'ять відсотків від щорічного автодорожнього бюджету міста направляти на проекти і програми, що підтримують розвиток велосипедного транспорту. До речі, у цьому мають бути зацікавлені і підприємці. Так, за даними деяких маркетингових досліджень, лише облаштування ось таких стійок може збільшити прибутки супермаркету на понад десять відсотків.
Вітаю всіх! Відомості про поляків на півдні України з'явилися ще в п'ятнадцятому сторіччі. З того часу заснувались такі польські поселення, як Киселівка, Богопіль, Кінецьпіль і багато інших. Наше польське товариство «Полонія» засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Запрошуємо всіх жителів нашого міста разом з нами відсвяткувати двадцять першу річницю нашого товариства. Запрошуємо на фестиваль польської культури. На вас чекає різноманітна програма. Майстер-класи з гончарства, майстер-класи з малюнку піском по склу. Фахівці з навчання дітей в Польщі радо поділяться з вами інформацією, пісні, танці. Але родзинкою нашого свята буде започаткування в нашому місті громадських читань. Це коли видатні люди нашого міста і наші гості з Польщі на чолі з генеральним консулом Даріушем Шевчиком будуть читати відривки з твору Адама Міцкевича «Пан Тадеуш».
Таким чином, живе слово буде сприяти зміцненню дружби двох братніх народів. Польського товариства склались добрі відносини і співпраця з католицькою церквою. Ми разом святкуємо національні свята і разом будемо святкувати парафіяльне свято Святого Антонія. Тому наше святкування від площі біля меморіалу перенесеться до костьолу Святого Антонія. Там о сімнадцятій годині розпочнеться свята меса. Її очолить єпископ Бронислав Бернацький. Символічно буде закладено камінь в фундамент костелу. Наше святкування закінчиться фестивалем польських канапок і переглядом фільму на великому екрані під відкритим небом. Тому запрошуємо всіх до нас на свято.